Для цього потрібно розслабитись, заплющити очі. Коли ви заплющ...
Діти, виконуємо.
Коли заплющуєте очі, уявіть, що перед вами лежить чистий аркуш паперу, олівці і гумка. Подумки намалюйте на аркуші негативну ситуацію, яку б вам хотілося забути. Це може бути реальна картина або образна ситуація. Також подумки візьміть гумку і послідовно витирайте, ну, цю інформацію з аркуша, доки не зникне картинка. Знову розплющте очі і уявіть собі той самий аркуш паперу. Якщо картинка не зникла, знову візьміть гумку і витирайте до повного зникнення.